Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. Юдеї раділи цією присягою, бо запрягли, заприсяглися з усього серця свого. А що вони шукали його усім серцем, то Господь і дав їм знайти себе, і дав їм спокій з усіх боків. Знову к нам книга Хронік дає рецепт, відповідь, як отримати мирне життя. Що людина повинна зробити в цьому житті для того, щоб бути в спокої? І дає нам ця книга Хронік на прикладі, знову ж таки, цього царя Аси. Після чергової перемоги він складає разом з народом присягу перед Богом. Тобто дає обітницю, що весь народ і він буде дотримуватись його законів, буде виконувати заповіді Божі. А найперше, що вони не будуть поклонятися жодним фальшивим богам. І відповідно по всій країні було знищено жертовники всіх фальшивих богів, тобто було викорінено ідолопоклонство. Так що ж сьогодні ми чуємо? Які кроки нам потрібно зробити для того, щоб мати спокійне життя? Перше – присягнути Богові. І ця присяга вимагає від нас те, що я буду й дотримуватись. Знаєте, коли людина купляє якусь річ, якусь техніку, мудрий, наголошую, мудрий, е, мудра людина, і так скажу, перш ніж почати користуватися будь-якою технікою, бере і читає інструкцію. Тобто читає ту рекомендацію, яка, яку дає виробник. Чому дає виробник? Тому що він знає, як правильно користуватися його технікою, щоб вона не зламалася і довго служила.
Тобто мудрий чоловік, мудра людина завжди читає інструкцію. Так от, присягнути Богові, тобто скласти присягу Богові, це читати інструкцію по правильному використанню наших стосунків. Присяга Богові – це не просто сказати «я християнин», але це брати Святе Письмо до рук, читати його, розважати над ним, брати участь у літургії, у молитві церкви, тобто бути в храмі на молитві, тим самим засвідчуючи, що я правильно користуюсь тим, що Бог мені залишив. І я, присягнувши Богові, відкрито, наголошую, відкрито свідчу про те, хто я є. Тобто я не боюся сказати, що я християнин, я не боюся поводитись як християнин. Я не боюся дотримуватись заповідей Божих, я не боюся брати участь у молитві чи приватній дома своєю сім'єю, коли я збираю всю сім'ю навколо молитви, чи я беру участь у молитві в церкві, в храмі. Це перший момент. Присяга Богові. Я, сказавши, що я християнин, що я вірю, я це втілюю в життя. Наступний крок. Те, що як дуже тут гарно пише, що раз ми прися... раз присягнули Богові, значить ми шукали Бога. І саме через те, що я шукав Бога, Бог відкликається, дозволяє знайти Його. Щоб знайти Бога, не потрібно йти туди, де Він є. Живого Бога ми зустрічаємо тільки у святому причастю. Ми молимось вдома, ми читаємо молитву, читаємо Святе Письмо. Але це тільки знання про Бога. Але щоб зустрітися з Богом, потрібно зробити два кроки – сповідь і причастя. Тільки у причасті, у сповіді ми віднаходимо живого Бога. Ми тоді пізнаємо Його. Не просто чуємо про Нього, а пізнаємо Його. Бог себе відкриває людині у сповіді і в причасті. В сповіді відкриває себе тим, що через молитву розрішення, коли священик молиться і каже, що, каже, що відпускаються гріхи, Бог відкриває тоді свою безмежну любов цій людині.
А коли ми причащаємося тіла і крові, тобто хліба і вина, то ми приймаємо Бога. Як каже Христос, якщо не будете їсти моє тіло і пити мою кров, тобто не приймати святого причастя, то не будете в Царстві Небесному. В сповіді відкривається Божа любов і милосердя, а в причасті через прийняття тіла і крові Христа відкривається Царство Небесне. Так ми знаходимо Бога. Тобто той, хто хоче знайти Бога, Бог йому відкривається через сповідь і причастя. І третій момент – це те, що отримуємо спокій з усіх боків. Тобто, коли ми присягаємо Богові, тобто ми виконуємо свої зобов'язання перед Богом, сказавши, що я християнин, я живу Його заповідями, я дотрим... я читаю Святе Письмо, розважаю, я засвідчую перед людьми свою віру, я віднаходжу Бога у сповіді і причасті, і винагорода за ці два, ці речі, які я роблю, спокій з усіх боків. Ця книга Хронік дає нам рецепт, як отримати спокій у нашій державі. На прикладі Ізраїля, на прикладі оцього царя Аси, який разом з усім народом склав оцю обітницю перед Богом. І поки Аса царював в Ізраїлі, поки дотримувалися цих настанов, вони мали спокій і мир. Їхня країна перебувала в мирі і розвивалась. Сьогодні ми маємо те саме зробити. Ми є люди віруючі, всі. Багато, будемо так казати, більша частина населення України є християни. І відповідно, раз ми себе називаємо християнами, греко-католиками, православними, римо-католиками, ми всі є християни. Всі, просто різних конфесій. Але якщо ми є християни, значить ми маємо засвідчити своє християнське життя. Тобто, Святе Письмо має бути настільною книгою нашого життя. Дотримання заповідей, тобто жити по заповідях і не боятися свідчити, що я є християнин.
Якщо і на цей момент нашого визнання гріхів, тобто сповіді, якщо наш народ, якщо кожен з нас буде сповідатись і причащатись, тобто визнаваю, визнаючи свої гріхи, сповідаючи зі своїх гріхів, виправляючи своє життя, ми будемо виправляти ціле суспільство. Якщо кожен християнин, наголошую, кожен християнин буде приступати до сповіді, тоді на наступних виборах, чи парламентських, чи мера, чи президента, чи, чи не має значення, ми будемо вибирати не з двох бід, не з двох поганих речей, а ми будемо з кращих вибирати кращих. Тому що ми будемо бачити перед собою особистість, яка цінує людину, яка живе згідно закону Божого, яка не боїться бути чесною. Розумієте? Але щоб ми мали, могли вибирати таких, то вже зараз ми маємо самі себе змінити. І от коли ми це будемо робити, то отримаємо мир і спокій з усіх боків. Ми звільнимо свою країну, але маємо її звільняти не тільки від зовнішнього ворога, але й від внутрішнього, від того ворога, який є всередині кожного з нас. А в кожному з нас є найбільший ворог – це є гріх. Гріх гордині. Гордині, яка не визнає нікого іншого, крім самого себе. Гріх непокори, яка не хоче слухати когось. Головне, аби мені було добре. Гріх жадібності. Байдуже на чуже горе, головне, аби я заробив на цьому. І гріх слави. Піарити себе на фоні інших. Гріх жадібності, хабарництва. В кожному з нас є якісь цих гріхів. Гріх нечистоти. Кожен з нас має якийсь цей гріх. І якщо ми його подолаємо, кожен з нас подолає свої гріхи, то ми зможемо змінити своє суспільство. Якщо ми хочемо, щоб наші діти жили в іншій країні, значить ми сьогодні її маємо змінити. А змінити сьогодні країну – це змінити самого себе.
Якщо ми зараз своїм власним прикладом не покажемо своїм дітям і внукам, як треба жити, то вони не будуть жити в нормальних умовах. І тому, коли я чую фрази, ну, може, наші діти або внуки будуть жити в іншій країні, це означає, що така людина відмовляється що-небудь міняти. Така людина відмовляється від боротьби, вона опускає руки. Але що вона тоді робить? Вона своїх дітей прирікає на боротьбу. Бо її діти будуть бачити, що вона здалась, що вона опустила руки, що вона не міняється. І тому, якщо ми хочемо мати світле майбутнє для наших дітей, значить сьогодні я маю змінити себе. Скласти присягу Богові, шукати Бога. І відповідно, отримавши спокій з усіх боків, цей мир і спокій передати своїм дітям і внукам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. І просимо Тебе, Господи, поверни живими неушкодженими всіх наших поранених, всіх полонених, перепрошую.
І, за... і просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч і охорони нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Захисти в цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається Божественною літургією в восьмій годині. Запрошую всіх взяти участь в цій літургії і бажано, і дуже хочу, щоб це була фізична ваша присутність. А також в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!